Вітаю вас в ефірі телеканалу «Скіфія». Підсумок інформаційної доби. Ведуча Тетяна Яременко. У випуску про таке. Підприємці Херсонщини розширюють бізнесові контакти. Наразі коло потенційних інтересів збільшилось за рахунок турецьких колег. Військові, які дислокуються на Херсонщині, отримали першу партію ліків виробництва Індії на півмільйона гривень. Проблему подальшої роботи залізничної лікарні взялася вирішити міська влада. Заокеанські гості, австралійські раки, відтепер мешкають на Херсонщині, щоправда, не у водоймах, а в лабораторних умовах Херсонського державного аграрного університету. Далі про це та інше детальніше. Підприємці Херсонщини розширюють бізнесові контакти. Наразі коло потенційних інтересів збільшилось за рахунок турецьких колег. Делегація з провінції Мерсін в регіоні перебувала кілька днів і на фінал відвідин зустрілась з херсонськими товаровиробниками та постачальниками різноманітних послуг. Діалог вийшов продуктивним, про що йшлось, знають наші журналісти.
Вони налаштовані на відверту розмову та стовідсотково зацікавлені у співпраці. Делегація з турецької провінції Мерсін наголошує на цьому з самого початку зустрічі. Гості підкреслюють, Херсон їх приємно вразив. Та за кілька день перебування вони навіть встигли знайти багато спільного зі своїм рідним містом. Так само, як і на Херсонщині, у турецькому Мерсіні головна галузь економіки – вирощування сільгоспродукції. Лимони, апельсини, банани та інша екзотика потрапляють від них на ринки всього світу. Херсонським аграріям, на думку гостей, також є чим похвалитись. Ось тільки не завадило б модернізувати техніку та процеси. Щоправда, заморські гості готові поділитись власним досвідом.
Bu kardeşlik ilişkileri çerçevesinde insanlarımız birbirini daha yakından tanıyacak.
Підписана угода дозволить нам розширити бізнесові контакти та налагодити тісну дружбу.
Kentleşmeyle ilgili karşılıklı görüş alışverişinde bulunacak. Şu anda Türkiye dünyanın gerek ekonomik yönden gerekse de gelişme yönünden en önemli ülkelerinden.
Ми маємо певний досвід, яким готові поділитись. Багато корисного плануємо взяти і у вас.
Окрім сільського господарства та тваринництва, турків зацікавив, звісно, і розвиток туризму. Тому, кажуть, з херсонцями готові поділитись і досвідом, і грошима. Головна передумова інвестицій – мир в Україні та деякі законодавчі зміни.
Bu bir Başlangıç, ileriki dönemlerde iş adamlarımız da çeşitli vesilelerle gelip buradaki iş imkanlarını, yatırım imkanlarını yerinde tespit edecekler.
Цей візит тільки початок співпраці. Ми йшли до цього результату кілька років. Наші бізнесмени й надалі готові приїздити на Херсонщину. Від вашої влади ми чекаємо в першу чергу законодавчих змін та миру.
Siz de takdir edersiniz ki
Цей візит не перший і далеко не останній, адже плани та ідеї щодо розвитку спільного бізнесу в обох сторін вже є. Розширити контакти іноземні бізнесмени планують і під час традиційного інвестиційного форуму, в якому збираються брати активну участь. Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».
Українсько-індійська дружба в дії. Військові, які дислокуються на Херсонщині, вже отримали першу партію ліків виробництва Індії на півмільйона гривень. Це третина від загального обсягу гуманітарного вантажу, наданого фармацевтами цієї азіатської країни. З усієї України ми єдині, хто отримав таку необхідну зараз допомогу, оскільки народні депутати від Херсонської області входять в парламентську групу дружби з Індією. Наші кореспонденти бачили, якої форми набули ці стосунки.
Українські парламентарі, налагоджуючи зв'язки з індійською стороною, діяли за кількома векторами. Допомога військовим медикаментами спрацював першим. Надати її без будь-яких умов виявила бажання Асоціація фармацевтів Індії, яка досить потужно представлена в Україні.
Вони знають про проблему, яка в нас є на сході України, про те, що в нас є дійсно військова агресія. Вони це чітко розуміють. І вони запропонували свою допомогу українцям у вигляді медикаментів.
Міжнародні зв'язки неквапливі, і, за словами нардепів, перші домовленості щодо гуманітарного вантажу були досягнуті у вересні минулого року.
Завдяки нашій командній роботі, це Олександра Співаковського, це Сергія Хланя, Івана Вінника і вашого покорного слуги, ми сьогодні змогли домогтися цієї вже практичної, практичних результатів цієї роботи з нашими країнами, ну, групи дружби, зокрема з Індією.
Індійським партнерам передали тільки загальну кількість частин в області та список першочергових медикаментів. Останній формувався за принципом: обороноздатність країни не повинна залежати від дрібниць.
Це якраз ті найбільш необхідні зараз препарати, це противогрибкові, те, з чим ми зараз маємо проблему, ну, військових, як завжди, це протизапальні, це комбігрип, комбіспазми, у вигляді таблетовані, у вигляді льодяників, чайових напоїв. Також ем, унікальна зубна паста, яка має в своєму складі метронідазол, хлоргексидин, тобто має профілактичну дію проти стоматиту.
Медикаменти доправлятимуть в область у кілька етапів, але за короткий термін. Це зумовлено необхідністю належного оформлення документів через жорсткий контроль над благодійними надходженнями з-за кордону, тим більше фармацевтичною продукцією.
Необхідно все записати, щоб це була адресна допомога, до кожного бійця дійшло. Тому ви бачите тут і бухгалтерські документи, договори, тому що, як правило, за Благодійною допомогою досить пильна увага, і, а відтак повинна бути адекватна звітність.
Це все ліцензіонно, це все з документами, це, за це йде відповідальність, строк, термін придатності і так далі. Це все йде під контролем.
Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації взявся акумулювати та розподіляти благодійну допомогу. Першу партію вже відвезли на кордон. Медикаменти роздадуть в частини залежно від числа вояків, які несуть в них службу. Заклади охорони здоров'я в районах, де зосереджено наші війська, отримають антибіотики, прийом яких має здійснюватись лише під наглядом лікарів. У найближчі кілька діб військові на Херсонщині отримають індійських препаратів ще на мільйон гривень. Наш новий друг, попри відоме прислів'я, виявився кращим навіть за колишнього брата. Наталя Верлата, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».
Проблему подальшої роботи залізничної лікарні взялася вирішити міська влада. Питання вивчили досконало, радилися із медиками, із чиновниками, і пересічними городянами, і врешті-решт знайшли компроміс. Якщо у п'ятницю на сесії Херсонської міської ради депутати підтримають пропозицію робочої групи, що опрацьовувала це питання, то залізнична лікарня нарешті отримає таке необхідне фінансування. Який знайшли вихід із наболілої ситуації, з'ясовували наші кореспонденти.
Новий рік, а проблеми старі. Вкотре постало питання, хто повинен фінансувати роботу залізничної лікарні. Минулого року його вдалося вирішити за рахунок цільової субвенції Міністерства охорони здоров'я. Втім, чиновники говорять, вона передбачала один серйозний пункт – оптимізацію, простіше – скорочення.
Якби ця стаття була виконана, ми б сьогодні не мали б цих проблем, які ми зараз маємо.
Історія цього питання, ну, вона розпочалася не сьогодні, не вчора і не на нашій засіданні комісії, вона розпочалася ще в минулому році.
Тим не менш, проблему треба розв'язати, вирішили міські обранці, а все для того, аби в заручниках не опинилися жителі міста. Для цього створили робочу групу, яка й шукала оптимальні шляхи виходу із ситуації. Її члени ознайомилися із роботою лікарні, вивчили її можливості, поспілкувалися із чиновниками, управлінцями різних рівнів і врешті-решт внесли свої пропозиції.
Рабочим вариантом является не идеальным, подчеркиваю, в результате компромиссов и областной администрации совета, и городского совета, какой, значит, э, областная больница железнодорожников. Дальше она в какой-то момент перепрофилируется. Горсовет передает ей субвенцию, которая положена на одиннадцать тысяч человек без железнодорожников. Этого хватит для того, чтобы... Причем одним из условий там обсуждались разные варианты. На три месяца, на месяц, на полгода. Я считаю, что для того, чтобы люди и больные были, и врачи спокойны, это нужно решить по государственному, по человечески, то есть субвенция должна быть на год.
Запропонований варіант не ідеальний, говорить голова робочої групи. Втім, на сьогодні це єдине можливе рішення. Підтримують колег і у бюджетній комісії.
Жители не должны быть заложниками э, каких-либо там отношений области и города.
Задоволені результатом роботи комісії і херсонські активісти.
Я сама в этой больнице обслуживаюсь, и мне очень нравится, что вы посмотрели эту больницу и осу- обсудили ее, вернее, приняли решение правильное, потому что лучшей поликлиники и больницы в городе нет.
Єдине, від чого тепер залежить остаточне розв'язання цього питання – підтримка депутатів Херсонської міської ради. Координаційна рада, яка готує наступну сесію, вирішила винести його на розгляд.
На сьогоднішній день держава не передала повному обсязі фінансування лікарень міста Херсона. Вистачає десь більше двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Але ми розуміємо важливість збереження лікарні залізничників, тому що мешканці північного мікрорайону отримують там послугу більше одинадцяти тисяч людей. Сьогодні прийнято рішення на це приписне населення на одинадцять тисяч людей передати фінансування на рівень області для того, щоб лікарня могла працювати.
Чи підтримають пропозицію робочої групи інші обранці, стане відомо вже у п'ятницю. Комісія ж з медицини на наступну сесію збирається винести питання по роботі херсонських диспансерів і серйозно взятися за вирішення проблеми поборів у лікарнях. Таміла Іванова, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».
Комунальних проблем у Херсоні вистачає. Ми співчуваємо і намагаємось допомогти у їх вирішенні мешканцям старих будинків, які від часу та за відсутності належного догляду перетворюють життя людей на біг з перешкодами. Та буває мало радості і від житла у новобудові. Іноді херсонці змушені роками чекати виконання угоди, підписаної ще на початку будівництва. В її пунктах і міститься все те, з чого складається щастя новосела. Історію про невідповідність очікуваного і отриманого слухали наші колеги-журналісти одного з місцевих телеканалів.
Виявляється, не завжди новобудова – це комфорт та гарні умови проживання. Цього домашнього затишку мешканці багатоповерхівки, що по вулиці Куліка, тридцять один, чекають вже більше п'яти років. Корпуси будинку були здані в експлуатацію, люди заселилися, а от нормальних комунікацій до новобудови й досі не підведено. У мешканців увірвався терпець, вони вирішили не мовчати і голосно заявити про свої проблеми.
Обращались к застройщику по поводу доведения дома и сдачи его в таком состоянии, в котором он должен быть, но этот вопрос не решался.
Изначально дом сдавали, и нам говорили, что м, дом сдан и можно въезжать. Э, По факту, я так понимаю, или справки были липовые. То есть э, у нас э, не предусмотрено а, водообеспечение, газообеспечение. Э, Тепло у нас тоже с переменным успехом. То у нас холодно, то у нас жарко.
А от у третьому корпусі багатоповерхівки, що нещодавно був зданий в експлуатацію, люди взагалі про воду, опалення та світло лише мріють.
Олексій купив квартиру у цьому корпусі близько п'яти років тому, але навіть ремонт не може зробити у власному помешканні, тому й досі змушений проживати у зйомній квартирі. З водою тут взагалі біда. Поки всі херсонці з минулого року отримують водопостачання цілодобово, у цьому будинку й досі встановлено графік. На прохання жителів допомогти розібратись в проблемі погодилось керівництво Херсонського міськводоканалу. Виявляється, цього будинку на балансі підприємства немає, тому обслуговувати вони його не в змозі.
У нас є укладений договір на період будівництва, тобто ми якби на будівельну площадку їм зобов'язані дати воду. Вони ж повинні будувати, і так. І користуючись цим договором, вони і дають воду в квартири. Якщо забудовник отримує технічні умови, він розробляє проєкт в проєктній організації, і цей проєкт потім погоджується з тою організацією, яка видавала технічні умови. З початку з будівництва оцих житлових будинків нам проєкт так ніхто і не надав.
В свою чергу забудовник гарантує, що вода до кожної квартири буде подаватися безперешкодно.
Ми замінили повністю насосне обладнання, більше на шістдесят тисяч гривень закупили італійські підкачуючі насоси, поставили частотний преобразователь для того, щоб ці насоси не виходили з строю. Міняємо труби на більшого діаметру для того, щоб можна було забезпечити повністю водою в об'ємі і якістю всі наші будинки.
Та якщо на це питання забудовник мав відповідь, на більшість інших, наприклад, яка кількість квартир за проєктом у будинку, нічого не сказав. В свою чергу люди не мовчали, претензій до забудовника було чимало. Вони обурені, що представники будмеханізації не дотримуються умов договорів, які вони уклали на початку будівництва багатоповерхівки.
тридцять п'ять тисяч декларацій про майновий стан та доходи готуються обробити у фіскальній службі області. Лише за місяць жителі Херсонщини подали майже шістсот звітів. Це у два рази більше, ніж торік. Причому сума доходу, яка в них зазначена, у шість разів перевищує відповідний минулорічний показник. Лише два жителі Херсона офіційно отримали зарплату понад п'ять мільйонів гривень. Податківці не називають ці підприємства, але говорять, що так платять у переробній промисловості, енергетиці та сфері ай ті.
Вже пройшло більше місяця, як українці розпочали декларувати свої доходи, отримані минулого року. У головному управлінні фіскальної служби в області говорять, що ситуація цього року змінилася. Хоча раніше у перші місяці до податкових інспекцій люди не поспішали, нині чимало сумлінних платників вже прийшли і здали звіти, аби потім не стояти у чергах.
Наші центри обслуговування платників податків, вони працюють без вихідних, працюють святкові дні, працюють без обідньої перерви і працюють з подовженим робочим днем до восьмої години вечора.
Податкова інспекція у Херсоні об'єднала у собі для обслуговування Цюрупинський, Голопристанський, Білозерський та Скадовський райони. Але після зміни назви реквізити залишилися ті ж самі. Цього року фіскальна служба нарешті отримала доступ до багатьох державних баз та реєстрів, тому її спеціалісти бачитимуть, хто може ухилитися від сплати податків.
В нашій області акцент ставитимуть на сільському господарстві, адже в цій галузі для наповнення бюджетів Херсонщини чимало резерву. І раніше до центрів обслуговування платників подати декларацію найчастіше приходили громадяни, які отримали доходи від продажу сільськогосподарської продукції, вирощеної на власних земельних ділянках. У фіскальній службі нагадують, що власники понад двох гектарів мають обов'язково подати звіт.
Оскільки наша область має статус аграрної, то дві третини таких декларацій ми чекаємо від власників земельних паїв, які надавали їх в оренду, або від людей, які отримали доход від реалізації сільськогосподарської продукції.
Податківці нагадують, що цього року форму декларації змінили, аби спростити процес її заповнення. Один її екземпляр в центрі обслуговування можна отримати безкоштовно. Також документ можна скачати з сайту фіскальної служби та роздрукувати і заповнити вдома. Якщо, крім офіційного місця роботи, громадяни мали підробіток на стороні або інший дохід без сплати податків, отримували дорогі подарунки або спадщину, то за законом вони мають задекларувати свої статки. Те ж саме повинні зробити й ті, у кого було більше одного джерела доходу. Андрій Усов, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».
У ході реформування освіти виникло чимало проблем на регіональному рівні. Питання недофінансування, закриття вищих навчальних закладів стали ще одним головним болем. Саме про це йшлося на брифінгу «Освіта в Україні. Регіональний аспект». Далі Лідія Григор'єва.
Регіональна освіта має велике значення для розвитку Херсонщини. Реформи в освіті вже призвели до того, що представники професійно-технічних училищ та коледжів пікетували в Києві. Це одна з системних помилок Міністерства освіти і науки України щодо регіональної освіти, зазначив на брифінгу Олександр Співаковський.
Тобто це чітка стратегія, яку проводить Міністерство освіти на знищення цієї системи.
І наводить конкретні факти. Так, затримка з друком бланків дипломних для випускників навчальних закладів минулого року було лише першим сигналом. Після цього першого вересня дітлахи четвертих і сьомих класів пішли до школи без підручників. Їх друк розпочався лише в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року, а вчитись було потрібно у першому півріччі за новими програмами. Провальним був проект міністерства і щодо шкільного автобуса. При цьому ніхто не подумав про долю сільських дітей. сорок два мільйона гривень було виділено з бюджету, але міністерство не зуміло провести тендер. З першого вересня повинно було запрацювати і Національне агентство з якості освіти, але його функції чомусь на себе перебрало знов Міністерство освіти і науки України.
Це корупційні діяння, які зроблені з умислом і багаторазово. Відповідна заява зараз, сьогодні буде передана до Національного антикорупційного бюро.
Виникає питання і щодо майбутнього регіональної освіти, якщо дев'яносто п'ять відсотків держзамовлень тепер піде в київські вищі навчальні заклади.
Це означає, що, що бюджетних місць в регіонах не буде. Оце спланована акція на геноцид Регіональної освіти, і професійно-технічної, і технікумів коледжів, і вищої освіти.
Оприлюднив дані Олександр Співаковський і щодо роботи державного підприємства «Інфоресурс», яке є монополістом і в дві тисячі шістнадцятому році втричі збільшило рахунки навчальним закладам за адміністрування послуг. Якщо раніше вищий навчальний заклад сплачував за рік сім мільйонів гривень, то тепер доведеться сплачувати двадцять мільйонів.
І це є корупція. Так от пані Сасова у дві тисячі одинадцятому році сказала, говорить, ми прийдемо і все це поламаємо. А з'являється, що вони це потрі-, потрійно все це роблять.
Відповідні заяви народний депутат України направив до антикорупційного бюро, а щодо розвитку регіональної освіти сказав наступне.
Моя позиція дуже проста. Я боровся і буду боротись за регіональну освіту.
На брифінгу Олександр Співаковський наголосив, що він не претендує на посаду міністра освіти і науки України.
Я мажоритарщик. Я не буду здавати тих людей, які за мене проголосували. Моя ціль – працювати на тих виборців, які за мене проголосували.
Лідія Григор'єва, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».
Австралійські раки відтепер мешкають на Херсонщині. Щоправда, поки що не у водоймах, а в лабораторних умовах Херсонського державного аграрного університету. Його вчені наразі розробляють власну технологію виробництва з вирощування австралійського рака саме для півдня України. Кажуть, на відміну від наших раків, австралійський швидше росте, набирає вагу і при цьому невибагливий до умов середовища. Із заокеанським гостем познайомилася наша знімальна група.
За три з половиною місяці найбільший з цих раків набрав двадцять п'ять грамів. З осені дві тисячі п'ятнадцятого почали займатися вирощуванням австралійського рака вчені кафедри водних біоресурсів та аквакультури Херсонського державного аграрного університету. Така заморська екзотика їх зацікавила через те, що австралійські значно випереджають наших раків за розміром і швидко ростуть.
Цей вид невибагливий до умов середовища і може мешкати в ставах, закритих іригаційних водоймах, каналах і практично зі стоячою водою дорослі особи не можуть досягати розмірів до сорока сантиметрів і вагою до п'ятисот грамів.
Вчені Астраханського технічного університету після комплексу проведених досліджень розробили технологію вирощування австралійського раку, в результаті чого зараз отримують товарних рачків масою більше сімдесяти грам за однорічним циклом.
Для розвитку австралійського раку дуже важливо підтримувати постійний мікроклімат і циркуляцію води, адже клишоногі народжені в теплих краях. Для них оптимальна температура двадцять п'ять двадцять вісім градусів, що для нашої зими неможливо. Але у такий холодний період в лабораторії Херсонського державного аграрного університету вони почуваються як вдома. Вчені навчального закладу протягом чотирьох місяців займаються розробкою вирощення австралійського рака і, як бачимо, мають гарні результати. У подальших планах нові розробки.
Херсонський державний аграрний університет має унікальні спеціальності для вищих навчальних закладів півдня, півдня України. Зокрема, такою унікальною спеціальністю є водні біоресурси та аквакультура. Це спеціальність, яка представлена лише в нашому аграрному університеті і не представлена в жодному або технічному, або класичному навчальному закладі півдня України. Ця спеціальність має потужну науково-технічну, матеріальну базу, кадровий потенціал і останній проєкт, який започатковано викладачами спеціальності водні біоресурси і аквакультура, це вирощування австралійського раку.
Смачний, м'ясистий і швидко росте – такі основні плюси австралійського рака. На перспективу його планують вирощувати у штучних умовах в зимовий період, а з подальшим дорощуванням до товарної маси в природних умовах. Тетяна Мандибура, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».
Чим менше днів лишається до весни, тим більше паніки серед жінок, які хочуть мати гарне тіло до найважливішого та найпершого свята весни – восьмого березня. У такому випадку стати стрункішими, а також фізично та емоційно здоровішими допоможе аеройога чи флай-йога. Більше знає Елеонора Гуськова.
Аеройога, антигравітаційна чи флай-йога – все це синоніми класичної хатха-йоги, вправи якої виконуються в спеціальному гамаці, прикріпленому до стелі, що висить приблизно на метр від підлоги. Повітряну йогу у дві тисячі шостому році винайшов американський танцюрист Крістофер Харрісон, який під час тренувань використовував спеціальні шовкові стрічки, аби підвищити свою пластичність та гнучкість. Запатентувавши своє ноу-хау, чоловік почав пропагувати його, а сьогодні йога у гамаках представлена у багатьох спортивних центрах світу, зокрема і у Херсоні.
Во время занятий аэро-йоги самый такой интересный факт, что начинают работать такие мышцы, которые в повседневной жизни не работают, так сказать, мертвые мышцы. И это очень чувствуется даже после первой тренировки, когда у тебя тянется <laughs> от подбородка и до, до пяток.
Гамаки для тренувань виробляють з надміцного нейлону, що в змозі витримати вагу до ста шістдесяти кілограмів. Саме тому заняття з повітряної йоги рекомендують людям огрядним. Вправи будуть корисними і жінкам після пологів, аби швидше повернути форму. Також серед показань – невралгії, захворювання шлунково-кишкового тракту, астма та інше.
В первую очередь мне было интересно попробовать новое направление, с ним ознакомиться. А во вторую очередь, э, и мне известно, что флай-йога, она очень хорошо э, улучшает э, кровообращение и тренирует э, вестибулярный аппарат. Вот, и, и, в принципе, из-за этого в первую очередь я пришла.
Флай-йогой я занимаюсь уже где-то четыре месяца. Ощущение это не передать словами. Это релакс и силовые упражнения. Для меня это лучше не придумаешь.
Заняття з аеройоги не мають вікових обмежень. Головне, перед початком тренувань обговоріть з тренером ваш стан здоров'я.
Наши упражнения запускают все процессы в организме и действуют на все системы организма. То есть это на иммунную систему, на репродуктивную тоже очень хорошо нормализуется гормональный фон, если мы говорим про женщин.
Сердечно-сосудистая система укрепляется, вестибулярный аппарат и координация движений. Это, в принципе, отмечается уже на четвертом-пятом занятии. Самый основной такой фактор, который мне нравится, что перевернутые асаны запускают э, омолаживающие процессы в организме. За счет этого улучшается цвет лица, подтягивается а, и кожа, вообще подтягиваются все мышцы, становится тело все более упругим.
Якщо ви хочете балансувати у житті, спочатку навчіться балансувати у повітрі. Таку пораду дає творець аеройоги Крістофер Харрісон. Ми ж вам радимо займатися спортом, що дасть вам відчуття впевненості та допоможе розправити крила. Елеонора Гуськова, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».
Отож, нехай відчуття впевненості не залишають вас кожного дня. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень місцями невеличкий короткочасний дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень сім-дванадцять градусів тепла. По Херсону вночі нуль мінус два, вдень дев'ять-одинадцять градусів вище нуля.